Што каже Господь? Істинно говорю вам, если вы не розкаєтеся, если вы тот всезлобный гріх силою Ісуса Христа не стребете в собі через покаяння, сповідь, причастя, если вы не істребете тот гріх, отого монстра, да вы будете монстры культурні, з двома дипломами, нібито такі современні, а внутрі живе монстр. Пальчиком тронеш, і він тобі покаже, якый він культурный, готовый убити чоловіка ні за што, за один елементарный, одну зависть или злобу. А потому каже Господь: если вы ото гріха злобного не освободитеся, то отраднє, легше буде такій душі, котра в Содомі горіла, чим вам, котрі так і не розкаялися і всезлобный гріх із себе не ізгнали, не очистили. Господи, благослови нас, щоб мы вірою во Христа Ісуса прийнялися за роботу. Да не позирай на сусіда, не позирайте на других. Ты дивися за собою, што в тобі там, які там сидять змії, гады, вовці, скілько там монстра гріховного. Занимайся собою, занимайся, бо якщо ты не зможеш силою Божою ото побідити, ты тут на землі, они тебе зломлять, они тебе зроблять злочинцем, деколи неісправимым, котрый і тут на землі вже буде много палити, бити, а в вічності наслідник пекла. Одного разу народна мудрость у Закарпатті придумала таку історію. Іде Ісус із апостолами, напоминаю, то народна мудрость, і видить, як сидить чоловік без ног. І кажуть апостолы: «Господи, а чому сись чоловік без ног? Шкода го, видите, просить подаяння». А Ісус, як каже народна мудрость, і потім зафіксована у многих таких народних мудростях, сказав такі слова: «Якщо бы сись чоловік мав ноги, да пів світа обійде, огньом і мечом буде палити». І Бог предвидить і вовремя отсік ноги. Мы розумієме, што каждый чоловік, котрый потребує помочі, не обов'язково, іменно, як каже народна мудрость, так уж строго. Но мы всегда знаєме, если ты плануєш злобу проти людей, ты плануєш серйозно, і ты не хочеш остановитися, то іногда на місці преступлення Бог карав. Были случаї, коли захватчик наших храмів прийшов до церкви в тот момент, коли подняв руку свою ударити священника нашого православного, там же вмер.
Скільки було героїв, котрі казали: сюди прийде патріарх служити лише через мій труп. Ударив грім, труп є, патріарх служив, а сказавши безумне слово, загинув. Боже, благослови наших людей, щоб ні ми, ні наші діти ніколи такого не впускалися, щоб ми були мудрі духовно, не бажали нікому зла. Ведь не случайно в нашій православній вірі і блаженніший митрополит Онуфрій завжди напоминає: укріпіться у молитві проти наших гонителів. Ото постійно проповіді митрополита нашого Антонія, а то наш владика митрополит Феодор постійно акцентує: укріпляйтеся, усиляйтеся молитвою Божою, молитеся і за воїнів, за переселених, ну і за тих гонителів церкви, котрі в безумстві своїм не розуміють, що творять, прикриваються файними словами, а реально суть злочинці. Моліться за них, моляся і за своїх, і за гонителів. Ми й туй по-настоящому і законопослушні громадяни своєї країни, ну а у вічності в'єдно зо святими, по своїй вірі православній, канонічній, спасительній, лиш так зможемо й ми наслідувати в'єдно з усіми святими і, знавши із себе всезлобний гріх, лиш так стати наслідниками Царства Божого. Амінь.